Триває розмова з російською стороною щодо обмінів. Продовжуємо виконувати домовленості минулої зустрічі в Стамбулі. Зараз команда працює ще над одним обміном. Також секретар РНБО Умєров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч на наступному тижні. Переговорну динаміку треба збільшувати. Треба робити все, щоб досягти припинення вогню. І російській стороні треба перестати ховатись від рішень. Обмін полонених, повернення дітей, припинення вбивств. І потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Дійсно тривалий. Україна готова до такої зустрічі. Україна обов'язково захистить свою незалежність. Слава Україні!